У мене тканина канва. Для тих, хто вчиться вишивати шов уперед голку, найкраще використовувати тканину канву. Бувають випадки, коли потрібно вишивати шов уперед голку на простій звичайній тканині. Для цього малюють малюнок або проводять лінію за допомогою водозникаючого олівця, потім вишивають. Шов уперед голку вишивається справа наліво. Будемо закріплювати нитку. Вводимо голку в петлю, затягуємо, вводимо голку на виворотний бік, щоб з'єднання утворилось на виворотному боці. Будемо вишивати через дві клітинки, вводимо голку 1, 2,
3. Вводимо голку в третю клітинку.
На виворотний бік.
При вишивці в третю клітинку ми будемо вводити голку.
Закріплюємо ниточку, вводимо гачок в наступну клітинку, перетягуємо на виворотний бік. Вводимо голочку під низ під шов, перетягуємо. Ниточку обрізаємо.